Вітаю, дорогі мої глядачі, екстрасенс Роман Шептицький. Сьогодні у нас на календарі тридцяте жовтня двадцять п'ятого року, передостанній день жовтня. Сьогодні відбулась така дуже сильно важна, поважна, значима зустріч а, Сі і Трампа. Багато з вас в коментарях просили вже постфактум подивитися про результати цієї зустрічі, особливо для України, тому що в ефірі з восьмим каналом минулої п'ятниці ми ді-, ну, робили, діагностували, робили прогноз з приводу цієї зустрічі. І, до речі, все там, як показало по прогнозу, все так, по суті, і відбулося. Але так як вже ми маємо конкретно факт, що ця зустріч склалася, тому будемо дивитися, що для України вона означає, що для США, що для Китаю і що для Росії. Тому давайте приступаємо до роботи. Кому мої прогнози важливі, цікаві, підписуйтесь на мій офіційний YouTube канал, інші соціальні сторінки, мережі, телеграм-канал. Сюди підписаний однаково екстрасенс Роман Шептицький. Також поширюйте відео, пишіть коментарі. Дякую спонсорам мого YouTube каналу і тим, хто регулярно благодійними внесками підтримує розвиток мого YouTube каналу. Стараюсь робити різноманітний цікавий контент. До речі, завтра тридцять перше число, наступає такий геловінський період. І буквально вчора я записав дуже важливе інформаційне відео про цей період, як правильно його провести, щоб собі з максимальною користю. І там є дуже такий сильний обряд, який треба провести саме в цей період. Подивіться, будь ласка, і використовуйте цю інформацію во благо. А тепер до нашого питання. Давайте подивимось загальну характеристику цієї зустрічі. п'ять карт. Карта Мир. Прям народження чогось нового. А далі пустота. <laughs> Вісім кубків. Називається, кожному з них щось не підходило, але кожен з них побачив якийсь новий шлях в розвитку подальших подій. В плані кооперації і так далі. Но зустрічі ще будуть. Тобто це як старт, а буде ще далі щось важливе. Двійка мечів. Поки що дуже мало взагалі якоїсь конкретики. Знаєте, якось так, як на рівні розмов багато всякого сказано, на рівні дій поки що карта паузи. Це я дивлюсь загальну якби, енергію по тій зустрічі. Якби в світі пропали декілька дідів, угу, то таки би точно в світі стало спокійніше. Карта місяця. Знаєте, вони такі там вийшли, довольні, задоволені, так все класно, так все добре в них там. Щось, ем, це тільки зовнішньо добре. А решта, де це добро? Місяць, двійка мечів, шість мечів. Залишається поле для досліджень. Тобто це не якийсь конкретний результат, це старт. Таке враження далі буде. Ну, щось далі буде. До речі, що він шепнув йому на вухо? Коли Трамп вже вийшов після цієї зустрічі з тим Цзіпіньом, всі Цзіпіньом вийшли, і Трамп, коли там вже з ним, типу, як прощався, він йому щось шепнув на вухо. Знаєте, це такий варіант, коли скоро побачимось, все буде добре, а, типу, та не хвилюйся, все окей, типу, як йому було приємно. Така якась, знаєте, якась така фраза, слово ключ, тут туз мечів. Знаєте, що прям вона там проникла в якусь там підсвідому історію. І це стосується їхньої спільної праці, кооперації. Типу, ще побачимось, ще почуємось, ще не прощаємось. Ще до скорого. Ну, щось таке, але це таке, знаєте, прям, щоб про нього пам'ятали. Останнє слово мусить бути за ним, за Трампом. Три карти по енергії, загальний фон цієї зустрічі. Перша карта сама випадає. Хоробрість, пробивається щось нове. Народження чогось нового, карта сотворення. І карта Творця. Ну, тут більш в позитивному ключі, але ще раз кажу, це карта процесу. Все, що сотворюється, воно не робиться так от. Раз-два за один день. Це карта процесу. Окей, тепер давайте дивимося чотири проекції. Ця їхня зустріч. А, ця їхня зустріч. Для США, для Китаю, для України, для Росії. Ця їхня зустріч. Для США три карти. Для Китаю три карти. Щось на першу позицію дві витягнулися. Для України і для Росії. Так, треба мені трішки більше місця. І для Росії. Так, отже, для США Королева Пентаклів, туз Пентаклів, правда, поки перевернутий, туз кубків. Ну, насправді, Трамп дуже задоволений. Він вважає, що він прям зірвав якийсь куш. Ще нема конкретно домовленості, але він собі вважає, що він зірвав якийсь куш. Тому для Трампа це виглядає дуже класно, дуже сильно, дуже перспективно, прям дуже-дуже-дуже. Ну, окей.
Для Китаю. Ну от, це саме дві карти, які були в попередньому розкладі. Двійка мечів, все на паузі, і вісім кубків. Називається, ну добре, добре, ви собі говоріть, ми собі подумаємо. Так як було, це їхня якась напруга, їм таке не підходить. Треба, має бути якийсь новий тип взаємодії. Цей новий тип взаємодії ще не вироблено. Оце, що відбулося сьогодні, це старт. Знову карта досліджень. Всі ті самі карти, що були в попередньому розкладі. Боротьба. І тут цікаво, де Трамп себе дуже тішить, що так все класно, то зі сторони Китаю далеко не класно. Я ж вам казав, що таке враження, що цей от момент зустрічі ініціював саме Китай. І вони щось дуже все одно в цій напрузі, невдоволеності від того, що там відбувається. По архетипах. Трамп строгий суддя, а, а Китай тут от перевернута карта героя. Ну, не є вони зараз, бачите, там героями, а Трамп як строгий суддя. І це їм дуже не подобається. Питання якогось поділу, сили. Там говорилось те, про що не скажуть. Це про нову силу в світі, яка буде правити, панувати. Це машини, це контроль, це штучний інтелект. Вони всі зараз того бояться, тому що це прихід кінця, повний крах оцьому всьому правлячому існуючому режиму, усіх в країнах, усіх там і диктаторів, і диктаторів і так далі. Ви розумієте, про що мова, наскільки це глобально? І коли а-ля Путлер, оця лялька, приїжджала до Трампа, мова теж була про це. Новий розподіл світової влади. Вони всі того бояться як вогню. І Трамп там вирішив цим закеровувати. Може, він розказує, що він цим всім буде керувати разом з Ілоном Маском? Ну, щось там є, неспроста це все. Те, що одне говорять, а ну, мається на увазі публічно, а друге лишається за кадром, відсотків вісімдесят за кадром. Для України що це все? Принц чаш. Ну, перша карта плюс. Принц пентаклів, друга карта плюс. Карта двійка чаш, любов. Все-таки оця динаміка. Ну, сказати слово примусити, вмовити, спонукати, о, краще слово, Китай до того, щоб він посприяв завершенню війни в Україні, запросто. Це може бути, це говорилось, і Китай може це зробити. Тобто для України тут три карти плюсові. Ну добре, давайте, ну, тоді, відповідно, для Росії вони мали би бути тут три карти негативні. Ну, логічно, да? Давайте подивимось. Ізоляція. Так як було попередніх цих, як той Рабин говорив з Дніпра, що Росія буде як другий, друга Північна Корея. Це карта ізоляції. Лишили за, за, за бортом, так? Цікаво. Друга карта. Неудача.
Неудача, великі фінансові втрати. І я вже чую, як деякі аналітики і політологи, і, і, і ті політиканти вже говорять, що там якісь газети е, світові і так далі вже називають для Росії, що це економічно чорні роки. Це той термін, який я ще говорив коли. Тепер вже вони починають той термін використовувати. Чорні роки для Росії. То ще, ще вкотре для тих, хто розказує, що там мої прогнози не збуваються. Та вони практично всі збуваються. Тільки в різні часові проміжки. Угу. І карта трійка пентаклів перевернута. Не будуть вони за одним тим столом все рівно, як рівноцінні, рівноправні, де Китай, США, Росія. М-м. От тут три карти негативні. Тому я кажу, якщо для України три плюс, то логічно, що там би мало бути три мінус. Цікаво, цікаво, слухайте. М-м, чи посприяє ця зустріч стоп війні і завершення війни в Україні? Чи буде це як далі от звідти виходити? Дев'ятка мечів. Тяжко. Трійка мечів. Поки що... М-м. Поки що ні, ще щось має бути. Зустріч, розмова, якийсь вплив. Тоді карта мир, світ. Тоді карта імператор. Тоді карта завершення. То дві карти мінус, три плюс. Не саме ця зустріч, а щось, що буде наступне. Наступне там... До речі, ще приснилось по інформації дві важливі дати. одинадцяте одинадцяте і двадцять п'яте, двадцять п'яте, так якби одинадцяте одинадцяте листопада двадцять п'ятого року і двадцять п'яте грудня двадцять п'ятого року. одинадцяте одинадцятого як одне, типу щось як перше підписання, двадцять п'ятого грудня двадцять п'ятого року, друге основне підписання. Чого, як? Ну от просто як інформація така прийшла. По тих датах щось важливе має відбуватись для України. Чи може змусити Китай все-таки Росію завершити війну? Однозначно відповідь так. Вони мають всі важелі впливу. Вісім жезлів, карта сили і інтелект. Запросто. Що по архетипах? Ну, от бачите, що біля, біля України. Карта мучителя, бо так воно є. А що тої ночі відбувалось? Тобто там зустрічається той Трамп і Сі, а Україну нещадно бомблять. Ну, зараз у нас теж, до речі, блекаут, да? Вимкнули електрику, але ми з цим справимося. А Росія, от, карта клоуна. Можна ще щось говорити? Нічого. Ми е, все рівно з цими мучителями справимося. Да? Да. Через дружню допомогу.
Ну, ось так. По розкладу. Ви просили, я подивився. Мені цікаво почути ваші версії того, що відбувається, бо я вважаю, що основна тема розмови – це все-таки нова форма правління взагалі в світовому варіанті, яку вони дуже всі бояться. Але США хоче в цьому зайняти керівну якусь правлячу роль. Ще Трамп на чолі того всього. Ну, подивимося. Дякую всім за участь, за увагу. Світла всім побільше відправляю. Будьте здорові, бережіть себе. Почуємось.